Доброго дня, шановні наші підписники та читачі. Ми традиційно записуємо коротенькі відео про те, щоб про різні питання, пов'язані з земельними відносинами, для того, щоб ви могли оперативно володіти актуальною інформацією та змінами, які відбуваються в земельному законодавстві щодо саме впорядкування земельних відносин, користування земельними ділянками, оформлення прав власності, оренди і таке інше. Сьогодні до вашої уваги пропоную тему, яку ми вже неодноразово обговорювали, але яка потребує певної деталізації і уточнень, щоб не виникало додаткових питань. Якщо вони виникнуть, ви можете до нас звернутися в нашу групу, і ми з задоволенням відповімо на всі ваші запитання, проконсультуємо, надамо якісну кваліфіковану підтримку, допомогу, консультацію і допоможемо вирішити навіть найскладніші запитання, які у вас можуть виникнути саме в земельній сфері. Отже, сьогодні хотілося б поговорити про приватизацію земельних ділянок в умовах воєнного стану. Воєнний стан в Україні вплинув абсолютно на всі сфери життя, в тому числі і, безумовно, які стосуються саме земельних відносин. Перші законодавчі акти, що приймалися на початку війни, вони були спрямовані в першу чергу на захист продовольчої безпеки. Одночасно був закритий доступ до реєстрів Державного земельного кадастру, до реєстрів речових прав. Також була заборонена безоплатна передача земельних ділянок у власність. Ми про це неодноразово говорили, тому на цьому зупинятися не варто. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо встановлення системи оформлення прав, щодо відновлення цієї системи, прав оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення та удосконалення законодавства щодо охорони земель, яким, зокрема, було внесено зміни до пункту, підпункту п'ять пункту двадцять сім розділу десять Земельного кодексу України, перехідні положення, щодо безоплатної передачі земель державної і комунальної власності у приватну власність. Цією нормою закону визнали, що забороняється безоплатна передача земель державної і комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації з землеустрою з метою такої безоплатної передачі та розроблення такої документації. Але положення цього підпункту не поширюється на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність саме власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, а також на безоплатну передачу у приватну власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності цим кодексом. Отже, право на безоплатне отримання земельної ділянки у власність під час дії воєнного стану мають тільки громадяни України, яким на праві приватної власності належать об'єкти нерухомого майна, у тому числі індивідуальні житлові будинки, гаражі, садові будинки та інші будівлі, право власності на які оформлено згідно діючого законодавства. Окрім того, право на отримання безоплатну власність земельних ділянок мають громадяни, яким земельні ділянки були надані до першого січня дві тисячі другого року у користування, тобто до набуття чинності Земельного кодексу України, яким ми користуємося сьогодні.
При цьому документами, які підтверджують наявність у громадянина права користування, можуть бути, зокрема, державні акти на право постійного користування земельними ділянками, державні акти на право володіння землею, записи в земельно-шнурових книгах сільськогосподарських підприємств і організацій, записи в погосподарських книгах сільських рад, записи в реєстрових книгах виконавчих комітетів міських і сільських рад, державних актів на право довічного успадковуваного володіння землею, договору про надання на безстрокове користування земельною ділянкою для будівництва індивідуального житлового будинку, акту відводу земельної ділянки в натурі. Е, варто звернути увагу, що важливим елементом є саме прийняте рішення до набуття чинності Земельного кодексу в тій редакції, якій ми зараз користуємося, тобто до першого січня дві тисячі другого року. Якщо є рішення органу місцевого самоврядування чи органу виконавчої влади щодо передачі земельної ділянки саме вам в користування, в оренду або у власність, або надання дозволу на розробку відповідної документації, то така документація може бути розроблена і таке право може бути реалізовано навіть в умовах воєнного стану, якщо навіть на цій земельній ділянці не розташовані об'єкти нерухомого майна. Процедура безоплатної передачі у власність земельних ділянок не змінилась. Вона, так як і традиційно, регулюється статтею сто вісімнадцять Земельного кодексу України, в якій чітко зазначено, що громадянин, який бажає приватизувати земельну ділянку в межах норм безоплатної приватизації, що перебуває у його фактичному користуванні, в тому числі земельної ділянки, на якій розташовані житлові будинки, господарські будівлі, споруди, що перебувають у його власності, подає клопотання до відповідного органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування, що передає земельні ділянки державної чи комунальної власності відповідно до повноважень, визначених статтею сто двадцять другою Земельного кодексу України. Разом з клопотанням подається розроблена відповідно до Закону України про землеустрій технічна документація із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, що замовляється громадянином без надання такого дозволу на її розроблення. Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування, що передає земельні ділянки державної чи комунальної власності у власність саме громадянам у двотижневий срок з дня отримання проекту землеустрою або документації з землеустрою, от, яка, за якою формується дана земельна ділянка, от, приймає рішення про затвердження такої документації та надання такої земельної ділянки у власність. І нарешті заключний етап, от, це якщо це технічна документація із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж, то вона спочатку проходить реєстрацію. От, якщо це присвоюється кадастровий номер земельній ділянці, якщо це проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, то зрозуміло, що він спочатку погоджується відповідним органом місцевого самоврядування чи органом виконавчої влади, а потім проходить державну реєстрацію. І на підтвердження, відповідно, присвоюється кадастровий номер. Слід також звернути увагу, що відповідно до пункту три розділу сім Закону України про державний земельний кадастр, кадастровий номер на земельну ділянку, на якій розташований будинок, інші об'єкти нерухомого майна, такі як будівлі, споруди, лінійні об'єкти енергетичної інфраструктури, право власності на яких зареєстровано, присвоюється за заявою власників таких об'єктів на підставі технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. В такому випадку забороняється вимагати інші документи. Кадастровий номер земельної ділянки є чинним з моменту його присвоєння. Зрозуміло, що є положення, яким передбачено, що якщо протягом року на цю земельну ділянку не буде зареєстровано право, то такий кадастровий номер буде анульовано, реєстрація земельної ділянки буде скасована. Проте на практиці ця норма вона дуже рідко застосовується, тому час є. Таким чином, це коротко про те, як саме сьогодні працює механізм безоплатної передачі земельної ділянки у власність громадянам. Але важливим елементом є те, що дійсно на сьогодні всі чекають більш динамічних змін в цій галузі, оскільки дуже велика кількість питань, пов'язаних з особистим селянським господарством, з індивідуальним садівництвом, підвисло просто фактично через такі заборони, які діють на сьогодні. От, шановні підписники, якщо у вас щодо цього питання або будь-яких інших питань виникнуть якісь уточнення, можливо, пропозиції, зауваження або потреба в роз'ясненнях, ви можете звернутися до фахівців Земельного фонду України, і ми з задоволенням вам надамо якісну, ефективну і вичерпну відповідь на всі ваші запитання. Дякую за увагу. Ми продовжимо у наступних наших сюжетах.